Взаємодія з Херсонською військовою адміністрацією допомагає визначити, які саме діти найбільше потребують евакуації. Їхні історії розривають серце. Деякі з них втратили домівки, інші змушені були ховатися в підвалах від обстрілів. Сьогодення вимагає від нас не тільки витримки, але й активних дій на підтримку тих, хто потрапив у біду через військові дії. Благодійний фонд «Аджалик» взяв на себе надзвичайну місію і відповідальність за евакуацію дітей з прифронтових зон Херсонщини. Ці діти, які змушені щодня стикатися з реальністю війни, отримали шанс хоча б декілька місяців провести у Польщі, далеко від військових дій.
На кожних п'ять дітей іде один супроводжуючий. Це діти з міста Херсон, це діти з зони бойових дій, прифронтових зон, саме там, де якби лінії фронту, де спадають ракети, де є теракти від російської агресії. Ми ем, просимо адміністрацію, вона співпрацює з нами, щоб саме були дітки ті, які потребують евакуації, які діти їдуть, ну, на оздоровлення до Польщі, щоб просто відпочити від того, перенестись на два місяці від тих кошмарів, які вони бачать по телебаченню і так далі.
Евакуація дітей не лише питання безпеки, а психологічного здоров'я. Багато хто з цих дітей пережили травми, які можуть вплинути на їхнє подальше життя. Тому фонд «Аджалик» не обмежується лише фізичною евакуацією, а й забезпечує необхідну психологічну підтримку. По дорозі до безпечного місця діти та їхні супроводжуючі стикаються з численними викликами. Однією з головних проблем стали ускладнення в українсько-польських відносинах, що відчутно вплинуло на процес перетину кордону. Але завдяки наполегливості команди фонду та підтримці польських партнерів ці перешкоди було подолано.
Є такі, що взагалі дітки, які взагалі ніколи не бачили за кордоном. І коли ми приїжджаємо на кордон, і для них така, я навіть не можу вам сказати того слова, але ніби якби такий рубіж між Україною і Польщею, такий захист. Вони, ми ще тільки в'їжджаємо на український кордон, а ми вже в Польщі, і ти сидиш, як мама, маючи трьох дітей, і ну, якби починає такі тікти сльози.
В Польщі на дітей чекає добре організоване життя. Вони розміщуються в готелях, де до їхніх послуг волонтери, екскурсії та розваги.
Готелів є багато, які би, наприклад, навіть прийняли дітей, але треба відповідні умови, бо хтось прийме, просто прийме, а хтось прийме і докладе максимум зусиль для того, щоб ті дітки просто десь навіть поїхали на екскурсію, на якісь басейни, на дельфінарії, в гори, в соляні шахти.
Також забезпечений освітній процес, адже навчальний рік ще не закінчився. Деякі уроки проводяться дистанційно, щоб діти не відставали від програми.
Ну і, звичайно, будемо навчатися, тому що освітній процес ніхто ще не відміняв. Заздалегідь діти з батьками обговорили і брали з собою е, Ноутбуки, хтось планшети, можливо, хтось телефони. А дистанційне навчання у нас у школах зараз триває. Ми всі дистанційно вчимося. Це вже налагоджений добрий процес, він дає теж позитивні результати.
Завдяки роботі благодійників вже більше ніж сотні дітей отримали шанс хоча б тимчасово провести мирне та безтурботне дитинство далеко від війни. А тому ця робота, звісно, буде продовжуватися і надалі.